Любі друзі, всіх вітаю! Ось у мене тут трішки більше, ніж кіло картоплі сирої, я її почистила. Ну, кое-де я ще, звісно, ножичком повиковирюю глазки там, ну, коротше, щоб вона була ціленька і нормально почищена. Ну, це раз. Вона сира. Тепер беремо, натираємо її на крупні терці. І так поступаємо зі всією картоплею. Ну, тут вже скільки ви хочете зробити цього рецепту. Можна більше, можна менше, тут від цього не зависить. Вбиваю 2 яйця. Картошку я вже натерла. Солимо, перчимо за смаком. Солимо. Додаємо травки-муравки і чорний мелений перець. Все за смаком. Все змішуємо хорошенько. Можна рукою, можна ложкою, кому як зручно. Додаємо 2 столових ложки за такою ось гіркою борошна, звичайного білого борошна. І все перемішуємо добренько. Лист застеляємо пергаментом для випічки. Змащуємо його олією. Так, штучка, дрючка. А так Артем приїде, да? Я оце думаю, чи робити маленькі такі штучки, щоб взяв, да, чи потім розрізати.
А як проще.
Та не знаю, я перший раз таке. Це я по відео побачила. Лучше, наверное, маленькі. Взяв і з'їв. Да?
Бо розрізати я не знаю, розріжеться воно чи ні. Картопляну масу. Робимо з неї ось таку ліпьошку або котлетку ось так, щоб вона така була не сильно товста. Ось так. І розподіляємо. Лишню рідину віджимаємо, бо рідини багатенько. Ось так. Віджимаємо гарненько і ось так робимо ось такі штучки-дрючки. І ставимо в добре розігріту духовку. Духовка розогріта до 180 градусів. Випікаємо десь хвилин 10-15, щоб воно отак трішки схватилося. Потім розкажу, що потрібно робити далі. Бачите, оце в мене рідина. Оце ж треба її отак берете ручками і віджимаєте лишню вологу. І робите таку ліпьошку чи котлетку і кладете на лист. Все. Поки наша картопляна основа запікається, роблю соус. Кетчуп додаю. Ну, не знаю, так приблизно десь 2 столові ложки, може трішки більше. І майонезу. І перемішуємо так добренько. Соус уже готовий. Тепер натираю кусочок, невеличкий кусочок сиру. Нарізаємо цибульку, можна на півкільця, можна кільцями, кому як подобається. Та нарізаю ось такий невеличкий кусочок копченої ковбаски. Так, картофельна оця основа, картопляна основа вже добре так запеклася. Бачите, воно вже не липке. Далі смащую я соусом. Добряче не жаліємо. Кому не вистачає там солі, перчику, можете додати. Ще далі прикрашаємо цибулькою. Ну, це по бажанню, кому як подобається. Не подобається, можете щось інше покласти. У мене цибуля.
Потрішки так, небагато. Трішечки. Одної цибулинки середньої вистачить на все. Далі ковбаска йде у мене ось так. Ось. Та посипаємо трішки натертим сиром ось так. Ставимо ще в розігріту духовку десь на хвилин 5. Щоб як тільки сир як сир розплавиться, тоді винімаємо, прикрашаємо зеленню і все, можна смакувати. Ось така смакота в мене вийшла. Ось я перекладаю сюди в миску і буду ще запікати, бо в мене на два листа.
На bo to Oliva.
Ось така смакота. Я ще прикрасила зеленню. Легко воно, бачите, легко воно від'єднується від бумажки. Все. Дуже смачно, просто. Міцного здоров'я, до побачення, до скорих нових зустрічей на Ютубі. Всього вам найкращого, хай вам щастить.